Хто вони? Письменники військової сучасності. Олена Герасим'юк, поетеса, парамедикиня, авторка поетичної збірки «Глухота», що вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. Після схвальних рецензій Тараса Прохаська та інших відомих письменників Олена випустила ще дві книги «Розстріляний календар» та поему «Тюремна пісня». Також на її слова «Крихітка» та «Hate Speech» випустили популярну пісню «Під весняним дощем». Артур Дронь – молодий поет, вірш якого цитувала прем'єр-міністерка Італії.
Перед останньою межею збережи цю любов, що вквітне в, те, в тобі, як ці ожини навколо. І мене.
Після поранення на фронті Артур вже є ветераном війни, хоча навіть не досяг двадцяти п'яти років. Увесь прибуток із продажу збірки «Тут були ми» автор передав фонду «Голоси дітей», а його нова книга «Гемінгвей нічого не знає» стала новим бестселером. Олег Бородай – поет, який захищає Україну ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Останній текст Бородая називається
Прозова книга «Вогневий вал».
У другій частині своєї поетичної збірки автор ділиться своїми спогадами про перші вісімдесят днів повномасштабного вторгнення.